Дівчатка, всім привіт! Тут я до вас знову з своїм часником. Ось бачите, я його пролила сьогодні. Отам менший Любаша і Рокамболь, а тут більший Дюшес. Пролила я його сьогодні селітрою аміачною, давала на літр, на десять літрів води столову ложку. Чого пролила? Бо земля в нас така суха, не було ні снігу, ніде нічогісінького, і там он земля, ви побачите, як попіл. То треба проливати. Тепер наступна підживка в мене буде пізніше, три двадцятки, і додам сульфат магнію, бо часник любить сірку і магній. Ну, отак. Дякую вам всім за теплі слова, за побажання. Мені дуже приємно. Всього вам найкращого і гарних врожаїв. Коли буде наступне підживлення, я вам обов'язково скажу. Карбамідом чого не підживляла, бо в нас ще холодно, в нас ще вночі чотири-п'ять градусів. Всім гарних врожаїв!